Потім
Починаємо?
Якщо все готово.
Розпочинай.
Можемо, Олена Анатоліївна? Музику включити?
Да.
Дякую.
Дякую. По-перше, я хотіла б подякувати вам за участь в уроці. Такий експромт був дуже приємний і ви підтримали.
Заборонений прийом використовувати членів журі.
Дякую. Дякую.
Як народ.
Тема уроку за програмою звучить так. Біблія, Святе Письмо, Старий і Новий Заповіти, збірка літературних пам'яток, книга буття, книга псалмів, пісня пісень, біблійні книги в давній літературі, Псалтир, Євангелія, Апостол, українські переклади Біблії, Куліш, Кулюй, Нечуй-Левицький, Огієнко та інші, використання біблійних тем, сюжетів, мотивів, образів у світовій та українській літературах. З огляду на це було визначено мету – залучити учнів до духовної спадщини людства, формувати уявлення про Біблію як про твір мистецтва і як про синтезоване явище, акцентувати увагу на використання Святого Письма в наші дні, розвивати комунікативну мовленнєву діяльність учнів, уміння узагальнювати, робити висновки, виховувати риси доброти, толерантності, любові до ближнього і сприяти формуванню гуманістичного світогляду, виховувати розуміння неможливості осягнення життя без культурних цінностей Біблії. Ключові такі були вибрані до уроку змістові лінії літературної освіти. Головна лінія, звичайно, це була аксіологічна, була ціннісна, тому що гуманістичний потенціал Біблії якраз сприяє цьому. І, звичайно, було цікаво формулювати потім модель цінностей читача якраз стосовно до того, що вони розуміють чи не розуміють в цій великій книзі. Культурологічна лінія теж була винесена мною на друге місце, тому що Біблія, на моє переконання глибоке, має бути усвідомлена як складова мистецтва в широкому культурологічному контексті. І, звичайно, має бути висвітлено зв'язок з іншими літературами, з іншими видами мистецтва. Комунікативна, вона була хоч і фоновою, такою, нібито на третьому місці, але вона була потрібна і без неї не можна було говорити про аксіологічну змістову лінію літературної освіти школярів учнів і про культурологічну. Тому Довго думаючи, все-таки обрала тип уроку, бо від нього далі треба було танцювати. І за типологією, звичайно, користувалася, вважала за потрібне користуватися типологією Василя Івановича Шуляра. Це був урок контекстуальне вивчення літературно-мистецького явища, який передбачав роботу поетапну, там, де технологічна модель найбільше сприяла тому, що цей урок був перший урок в темі, де діти мають зрозуміти все те, чого, можливо, оті відповіді на ті запитання, які, можливо, вони ще собі не ставили в свій вік, в свої чотирнадцять років. На наступному уроці е, у них буде текстуальне вивчення е, притч, легенд, і тому цей урок був такий мотиваційно, мотиваційно-настановчий урок, для того, щоб далі вже можна було працювати з дітьми, готовими до співпраці. Тому от саме такий вид роботи, господи, змістові лінії типу уроку було б обрано. Хочеться сказати, що цей урок – це була така перевірка, моя особиста перевірка, оскільки я викладаю п'ятнадцять років в російськомовному навчальному закладі. Є така проблема, де не співпадають програми до старшої школи. десятий-одинадцятий клас ми працюємо всі разом, але до десятого класу це є така е, особлива програма. І тому, коли я побачила тему уроку, я зрозуміла, яка я щаслива, але яка надзвичайно потужна відповідальність, яка на мені, що Біблія – це все-таки на уроці літератури не має звучати як стовідсотково релігійний твір. Це має звучати як пам'ятка, має звучати як те, що, ну, щоб діти зрозуміли, що не тільки релігія і що зараз піде мова не тільки про навантаження християнське або е, будь-яке інше. Тому е, треба сказати, що е, компетенції учня-читача так само формувала, враховуючи те, який це був тип уроку. Це була аксіологічна компетенція, це була читацька компетенція, бо я не уявляю жодної, хай навіть мотиваційно-настановчого або контролю будь-який урок літератури має все-таки е, бути текстоцентричним, має все-таки містити текст, і діти мають читати. От просто така діяльність дітей читати на уроках, вона все-таки має бути присутньою. Тому читацька. Звичайно, літературознавча була задіяна, комунікативно-мовленнєва. Коли говорити про етапи уроку, то етапи відповідно до контекстного вивчення літературно-мистецького явища є три етапи. І перший етап – це, звичайно, підготовча діяльність. В такій діяльності сприяли і Вступне слово звернення, я вважаю, і рефлексія психологічної готовності, бо говорити про Біблію і не залучати психологію, філософію, це, звичайно, неможливо. Намагалася представити Біблію як особисто значущу для кожного учня тему. І тому відмовилася від формулювання теми в програмі. Тому задіяла ту тему, яку я вважала, яка є спрощеною для розуміння дев'ятикласників, оскільки це зарано, в чотирнадцять років ставити, лякати дітей Біблією. Вибачте, буду таке навіть вживати слово, адже мені здається, якби я виписала всю ту тему на дошку, то це було б трохи залякування. А от така підготовка, Біблію сприймаємо як підручник, кожен свою. Корпоративне формулювання мети, теми і навіть експромт епіграф до уроку, який тут же учень висунув, мене дуже порадує, я вважаю, що це такі ефективні моменти уроку. Позитивна настанова про те, щоб діти не боялися сприймати Біблію, це все було підготовчим етапом, той, який допоможе і, можливо, змотивує вдома прочитати легенди і е, притчі, які пропонує програма. На етапі сприйняття саме оця практично літературна діяльність, це якраз е, і була тим вивченням нового матеріалу. Е, робота зі схемою, представлено схему узагальнення. Е, люблю все узагальнювати. Схематично малюю собі, бачите, все, що можна, узагальнюю схемою, роблю так, щоб зорово сприймати це було легко. Наскільки це було доцільно, є про це в мене сумніви, але я впевнена, що для незнайомої аудиторії це було потрібно, тому використала схему і зміст Біблії передала у вигляді такої схеми. Коли говорили про актуалізацію знань до уроку з учителькою цих учнів, я поспілкувалася і зрозуміла, що домашнього завдання як такого на цей урок діти не отримали. Тому що вони отримали завдання наперед, тобто вже дістати, до речі, хрестоматіями не без незабезпеченнями. Та й, може, хрестоматії тут якраз недоречно використовувати, оскільки варто читати повні тексти, і тому, можливо, це і правильно, не треба використовувати додаткові якісь ресурси. І ось вчителька сказала дітям приготувати тексти для наступного уроку. Вони мають бути готові до уроку вивчення тексту. А цей урок все-таки був відним. Тому е, актуалізації як такої не було. Була перевірка, як, на якому рівні їх сприйняття Біблії, на якому рівні вони знають Біблію у вигляді отої міні-вікторини. І знову ж таки, ці прийоми були використані мною Більше для активізації уваги навіть, ніж для от актуалізації як такої. Коли говоримо про е, оцей комунікативно-мовленнєву діяльність, тут вибудовували модель, е, повторювали, виразно читали, і я переконана, що виразне читання – це вже і є е, один із м, шляхів аналізу твору художнього. Бо коли ми виразно читаємо, значить ми розуміємо, що треба виділити, що треба підсилити голосом, що треба, де треба зупинитися. Тому це вже, звичайно, далі потім буде вчителька говорити більше про художні засоби, але я думаю, що зупинилася я тільки на тому, що ми читали.
Пані Анна, у вас залишилася одна.
Співбесіда. Добре. Співбесіда, перегляд відеосюжету і коментування сприяли тому, що діти відчували себе залученими в навчальний процес літературу. Розв'язка уроку, обмін враженнями і те, що діти вийшли на розуміння, і те, що вони поділилися одне з одним, що за підручник Біблія, якраз для них особисто, це найбільш мене потішило в уроці і найбільш мені сподобалося. Серед е, своїх недоліків маю назвати те, що так довго підбирала музику під відеоряд і не пояснила про Muse, і, тому, і чому це саме Muse, і чому це Uprising. Хоча якраз задумка була така, що спрацює саме мелодія, і далі ми будемо, можливо, на наступному уроці говорити, і взагалі наблизити Біблію до сучасності дуже хотіла. Можливо, не все вдалося. Але я вважаю, що урок досяг своєї мети. Діти виявили себе компетентними, діти зробили те неможливе, вони підтримали вчителя і проявили себе як учні, які залучені до духовної спадщини, які вміють узагальнювати, робити висновки і які показали своє добро, свою любов до ближнього. І це було найважливіше, тому що кожен урок української літератури я сприймаю насамперед як е, можливість виховного того потенціалу вчителя літератури. Дякую. Які будуть запитання?
Дякуємо, Ганна Володимирівна. Е, скажіть, будь ласка, таке перше запитання у мене буде до вас. Е, хотів би повернутися до списку ваших текстів, ваших книжок, які ви представили сьогодні на уроці, та вісімка. А, скажіть, з якою метою ви представили ці книжки? Чи вважаєте ви, що вони мали бути попередньо, ну, що дев'ятикласники знатимуть ці тексти? Що ви хотіли підсвітити, ну, наприклад, Деном Брауном, його кодом да Вінчі?
Дякую за запитання. В темі звучить використання біблійних тем, сюжетів, образів в світовій українській літературі. Я довго думала, як же підійти до того, щоб зацікавити. Чесно, тут розраховувала на маніпуляцію реклами. От використовувала оту маніпулятивну техніку, яку використовують в рекламі. Тому це було трохи провокативно, це мало бути вражаюче, і це було точно не під Баха, да? І це мали бути оті, ви ж розумієте, що е, в рекламі вони використовують те, що від, на, на що відразу, да, відразу реагує мозок людини. То хотілося, по-перше, незнайомих текстів. Хотілося б прибрати особу вчителя від тільки постаті Шевченка, вибачте, Франка, Лесі Українки. От, знаєте, хотілося сказати, що можливості вчителя української літератури набагато ширші. І те, що ви думаєте, що ми далекі, то ми до вас близькі, і ми знаємо те, чим ви цікавитеся. Можливо, це був такий мотив. Потім другий мотив, хотілося підготувати, але був потрібен другий урок, до того, що не завжди трактування біблійного образу і сюжету, воно буде таке один в один збігатися з Біблією. Що це може бути переосмислення Біблії, що це може бути, і тому, звичайно, хочу залучити отих дітей, я побачила небайдужих дітей, отих, яких зачепило, і на співбесіду, з якими є багато людей, знаєте, отих інакомислячих, з якими я спілкуюся, або через щоденник ю ей, або через свою пошту спілкуюся. Тому вони, їм потрібен такий поштовх, і я вважала за потрібним дати той поштовх.
Ну, ви Код да Вінчі читали, я так розумію.
Так.
І специфіку інтерпретації релігійного християнського дискурсу вона вам знайома, так? І ви вважаєте?
І вона зовсім вже не збігається, правда? Вона, вона викликає настільки багато ворожих сьогодні, ну, течій, це просто ціла течія проти супротивників Коду да Вінчі. Взагалі вважаю, що цей роман треба вилучити, заборонити і е, не, не допустити до читача. Але ж таке є, розумієте, я от дотримуюсь такого, е, такої думки, що ми не можемо відокремити, от є е, життя, і кожен автор в українській літературі або в будь-якій літературі, він показує е, певні такі його вияви, можливо, колись він буває першим. Як той, скажіть мені, Господи, Ну все вже, <laughs> це вже, коли пояснювали, да, коли є у Пантелеймона Куліша про, про жінку, проститутку є твір, який дуже багато хто вважає, що ми маємо дітей зберігати від твору. Ну все, це я.
То Панаса Повію.
Панас Мирний, Повія чи то Панас Мирний, Пантелеймон Повія.
Повія, повія. Але ж я сказала Пантелеймон. Ні, ні, вибачте, Панас Мирний, Повія. Тому завжди були люди, які звертають увагу на те, що воно живе, ну, воно є в, в житті, значить, воно має відбиток в літературі. Є така частина людей, яка так вважає, значить, воно має відбиток. Хочу підготувати, що не все буде так солодко, можливо. Можливо, так, якщо коротко.
Ну так, але це масовий твір серед масової культури, який є дуже прагматичним в своїй основі. Він використовує базові якісь сюжети, якими маніпулює для того, щоб вийти на рівень масового сприйняття і сказати, це продукт, який мусить бути проданий.
Так.
Це комерційно-маніпулятивна така система, в якій існують такі твори, як Код да Вінчі. Через це тут треба бути дуже обережними з тим, які сенси закладають ці тексти, через те, на що вони орієнтовані, на дуже прагматичні речі, дуже далекі від е, основ християнства, мені здається.
Розумієте, можна я ще додам, будь ласка? От якщо, дивіться, якщо учитель зробить вигляд, що такої літератури зовсім не існує, оце буде, на, на мою думку, це набагато гірше, ніж е, є, звичайно, небезпека така є, я подумаю над вашим запитанням дуже серйозно, я вам обіцяю, як я вийду з цієї ситуації.
Ні, ні, треба пояснювати. Добре, ще коротко, я тоді друге слово.
Про це не йшлося на уроці, тому заглиблюватись в інтерпретації. А от що, можливо, неточністю було, ви запропонували дітям дати відповідь на питання, чому ці твори важливі, чому вони такі глобальні. І от, так, важливі зараз.
Ні, важливі зараз.
І отут якраз ви штовхнули дітей на стежку демагогії, тому що діти, не читаючи цих творів, почали ахать і охать, що це тві-, твори такі нетлінні, такі, які шедеври, шедеври, якщо вони їх не читали, навіщо ви їх провокуєте на те, щоб вони вам підігрували і говорили про те, що вони не знають? Це перший момент. Друге, ви запропонували тему, я вітаю цей хід, спростити для дітей. Але, ну, дійсно, той шаблон, який з програми завжди пишуть на дошці, це неправильно. Треба гарно формулювати тему. Але ви, ну, не просто спростили, ви їх в якомусь моменті, можливо, навіть трішки спро-, спримітизували. Якщо стати на позицію учня, що таке для них підручник? Для них підручник це, ну, не, не таке, що щось підносить. І важливо було, можливо, назвати його там Біблія як, під, як не підручник, а, скажімо, настільна книга. Настольна книга ось та, яка повсякденно, до якої людина звертається щодня. Ну, ясно, що це ви хотіли сказати. А в іншому, взагалі, мені дуже сподобалося, я щасливий, що я побував на вашому уроці. Мені єдине, чого не вистачило, ну, мені не вистачило Вас на наступних уроках я хотів би послухати, як ви аналізуєте тексти. Тому що оглядове і вступне заняття у вас блискуче проходить. Ви актуалізуєте багато контексту. А от як ви саме текстуальну роботу ведете, бо те виразне читання, один рядочок — це ще не виразне читання. Ну, можна було дати там трошки більше читати.
І не мала такої можливості, на жаль.
Да, ну, ну я зрозумів, я розумію.
Я уточнила, який це урок, то
Але спасибі вам, оце був урок, який нас окрилив, мене особисто.
дякую. Розумієте, я вже, я вже зараз в свій конспект зовсім іншими очима дивлюсь. Це вже, це вже друга я після цього уроку. Це вже та я, яка б вже багато чого зробила інакше. І так буває з усіма конспектами, якщо чесно. Так, так не буває, щоб мені сподобалось все настільки на сто відсотків. Класи різні. Тут до своїх, вибачте, рідних, можна таке слово скажу, дітей ідеш і ти розумієш, що А-клас і Б-клас має бути за різними моделями побудовано урок. І там, де можна говорити в А-класі про одне, то в Б-класі можна піти іншим шляхом. Все-таки, не знаючи дітей, обирала навпомацьки, йшла на те світло біблійне, чесно. Таке в мене було таке враження, що я сама для себе її набагато відкрила. Так.
Я що з методикою?
Це можливість.
Шановна Ганна Володимирівна, одне маленьке питання з методики.
Так. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ось ви сказали, ви зізналися, що ви тяжієте до узагальнення, систематизації, алгоритмізації дій. От як ви ставитеся до того алгоритму дій аналізу літературного твору, який визначила Мірошниченко Леся Федорівна, професор, ліричного твору Сиченко, де після рецепції твору має бути дуже важливий крок – емоційна пауза. При сприйнятті Давидових псалмів у виконанні Богдана Ступки, отам якось вакуум опинився.
Дякую. Я згодна. Я зараз це відчуваю. Має бути. Первісне сприйняття, я мала дати ту паузу.
Мета, мета цієї емоційної паузи,
Так. Я ставлюся дуже позитивно. І Анатолій Люціанович – це один із моїх викладачів, я дослухалася до його слів, це ж миколаївський професор, тому це, це не байдужа для мене особистість, і я справді помилилась.
тому я так і запитую, що та його концепція.
Ставлюсь до такої концепції, сприйняття має бути обов'язкове.
Ну, все, все з'ясувала.
Це така, можливо, істерика від часу. Все.
Ні, ну це ясно.
Це те, що я,
Заручниця вікові теми.
я обов'язково. Це, це те, що я намагаюсь використати, навіть, знаєте, запланувала, якщо чесно, все-таки розглянути.
Шановні колеги, ми дуже перебираємо час.
Все, дякуємо вам. Та, дякуємо, Ганна Володимирівна.
Все, я дякую.
Дякую, Ганна.
Була